Російський аудитор фонду Hermitage Capital Сєрґєй Маґнітскій помер дві тисячі дев'ятого року у тридцятисемирічному віці після одинадцяти місяців перебування під вартою. Його заарештували у дві тисячі восьмому. Маґнітскій свого часу повідомив про розкриття великого розкрадання бюджетних коштів податковими і правоохоронними органами обсягом у понад п'ять мільярдів рублів або сто тридцять мільйонів євро. Пізніше самого аудитора звинуватили в ухилянні від сплати податків. Маґнітского помістили в СІЗО, де він згодом помер. Про погані умови утримання під вартою в Бутирській тюрмі Маґнітскій повідомляв своїй матері Наталії в листах, які йому вдалося відправити їй.
Вся, вся я переехал.
Я переїхав. Тут умови набагато гірші, ніж в місцях мого попереднього перебування. Немає холодильника, телевізора, гарячої води і навіть лікар ось вже три тижні як не може мене прийняти, хоча я неодноразово звертався з проханням про це і навіть подав одну скаргу щодо цього.
Жалобу по этому поводу. Ноги, а
За словами матері Сергія Маґнітского, їй дозволили провідати сина лише один раз. Він схуд, виглядав дуже втомленим. Коли у листопаді дві тисячі дев'ятого жінка прийшла до СІЗО, щоби спробувати знову побачити сина, їй повідомили, що він помер за дванадцять годин до того. Проведена згодом експертиза засвідчила, що причиною смерті аудитора стала серцева недостатність внаслідок ненадання йому вчасної медичної допомоги. Водночас, за висновками експертів, померлий не зазнав ані фізичного насильства, ані тортур. Із трьома мільярдами євро на рахунку Hermitage Capital був одним з найбільших закордонних інвестиційних фондів. Він працював з дев'яносто шостого року. Його очолював британець Вільям Браудер. Після смерті свого співробітника той залишив територію Росії і більше туди не повертався. Водночас у Великій Британії Браудер ініціював кампанію, спрямовану на застосування міжнародних санкцій щодо людей, причетних до смерті Сергія Маґнітского. У грудні минулого року Сполучені Штати ухвалили закон, що отримав назву «Список Маґнітского». Він передбачає візові та фінансові санкції щодо російських чиновників, причетних, на думку Вашингтона, до смерті юриста і до інших порушень прав людини. Росія відповіла на це своїм законом, який забороняє в'їзд на її територію низці категорій громадян США. Вона також наклала заборону на усиновлення американцями російських дітей.